Вітаю з прийдешніми святами! Зараз хочу з вами поділитися невеличким своїм інструментом, а саме такою маленькою ручною тріскачкою. А що приємного у неї? тридцять шість зубів. Це раз. Тримач біто з однієї сторони, з іншої сторони квадрат одна четверта. Звісно, є перемикач left-right і центральне блокування. Ось центральне блокування і знов відкручування. Квадратик, як я вже сказав, одна четверта, бітотримач. А ми таку використовуємо тріскачку, коли потрібно затягувати невеличкі маленькі гвинтики з контрольованим рівнем затяжки, щоб не зірвати різьбу в алюмінії. Якщо вам цікаво, напишіть свій відгук, де б ви використовували, чи використовуєте таку тріскачку. Звісно, у інших виробників є аналоги. У джей ті сі є такого плана, і у TOPTUL знову ж є більш нова модель, але нам запала більш така. Всім дякую, до побачення.